Всім привіт! Ви на каналі Mister Steve, та сьогодні у нас челендж: запускаємо машини із трампліна. Трамплін у нас за заправкою. Машин у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім машин. Різні є, навіть така. Ну, давайте почнемо із самої першої. Це у нас отака машинка ванна. Брута Анатра. Ось наш трамплін. Зараз я вам покажу, як все буде происходити. Опа! Ми газуємо, допоки машина не перестане їхати. Давай, машина ванна. Ти ж ванна. Оп-оп. Потрібно розвернути тачку, але вона не розвертається. Ну, як бачите, машині все. Да. Я не думаю, те, що після такого вона ще поїде. Машинка, де? Машинка аж ось тут. Ну, як ви бачили, їй хана. Перепарковуємо її у наше звалище. Машинки будемо кидати тут. Далі йде така машинка, схожа на Hot Wheels. Така вона фіолетова з вогниками. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, потрібно перезапустити її. Опа. Опа. Мінус колесо. Ну, як ви бачите, у нас розбилося вікно. Ой. І цій машині хана. Ну, але ми не здаємося і перепарковуємо її у наше звалище. Опа. Так. Куди вона? Куди ти направляєшся? Стала на свою позицію. Це хороший настрой, але не зараз. Тому давай. Опа.
І отута. Наслаждайся. Дальше отака стара машина. Мінівен. Розганяємо. Оп, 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 бам! Ну, як ви бачите, ми розбили в цій машині майже всю частину, передню частину кузова. У нас пошкодився радіатор та задимився двигатель. Ну, нормальні такі пошкодження, як для третьої машини. Ну, із самої першої було поцікавіше. Дальше сама швидка, по-моєму. От першого лиця даже будемо. Швидкість. Блін, ми перевернулися. Давайте заново. І не від першого лиця буде заносить. Ну, на 70 кілометрах нормально. Ой-ой-ой, опять тормозим. Я не хочу знову злетіти в річку. Ну, як ви бачите, машину нашу потріпало так на славу. У салоні майже нічого не змінилось, крім оцієї штучки, яка хитається. Ну, нормальні такі пошкодження. Далі у нас дрововозка. Мені просто було цікаво, чи відвалиться дрова. А так сама машина не сильно то й розженеться. Ну, це зрозуміло. На четвертій передачі то скільки кілометрів. Зараз вона должна перевернутися. Да, дрова повикидувало. І вона все рівно на ходу. Салон. Розбите лобове скло. А ну-ка. Задній привод не витягує. І передній теж. Включаємо. Оп-оп-оп. Ні. Ця машина ніяк уже не поїде. Далі у нас отакий багі. Ну, принаймні схоже на багі. Тут є GPS. Нормальний автомат, коробка передач. І електронний спідометр. Це довольно круто, знаєте. Опа. Опа.
Машинка їде. А ну-ка, давайте спробуємо на ній дібратися назад. Чи доберемося ми? На жаль, ні, тому що при повороті її заносить. Давайте далі. У нас карета швидкої допомоги. Але не звичайна. А синя і наче гоночна. Давайте я навіть усе тут повключаю, крім останнього. Оп. Ну, подвеска гарно відіграє роль. Подвеска відіграє роль зм'якчення, тому що. Угу. Тому що без подвески цю машину б уже розмотало. Плюс все підключене, все включене. Оп. Карабініері. Нормальна така назва. Але йдемо далі. Остання тачка. Lowrider із 1910-го. Чому вона така ржава? Ну, давайте далі. Оп. Ну, знаєте, у неї найменші пошкодження. Давайте ще раз. Оп, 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 оп. Бам. Як із капота у нас вилазить щось, я не знаю, як це назвати. Не знаю про старі тачки. Ну, машині хана. Ну і давайте ми перейдемо до самого солодкого частини відео. До самої солодкої частини відео. І запустимо якусь супершвидку тачку, наприклад. Света Сінтіла. А потім FPV. Ого. Давайте запустимо цю, чому би і ні. Чому б і ні? А потім саму швидку. Що ж ти така маленька? Вона навіть не поміщається. Це жах. Давайте замість неї все-таки запустимо саму швидку. Саму швидку. Так, з performance. Якщо я не помиляюсь, то оця синя, вона найшвидша.
Так. Вау. Прям як нова. Ну, вона і є нова, ну нічого страшного. Думаю, за це можна і поставити лайк. Салон у неї прекрасніший. Я й не знав, що тут можна кнопочки нажимати. Давайте поставимо спорт. Угу. Оп. Ну, хай буде так. Що? Нам помішав наш ловрайдер. Бам! Ну, по итогам я хочу сказати. Найсильніше пострадала сама перша машина. Ось вона. Ну, зрозуміло, що їй вже не так погано, тому що ми заспавнили нову, перезаспавнили точніше. Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі обов'язково. Перегляньте оце відео. І всім па-па!